Зігріти теплом та допомогти дітям з прифронтових міст та сіл Всеукраїнський фонд «Клуб добродіїв» ініціював благодійний проєкт «Зігрівай». Волонтери планують закупити теплі речі, спальні мішки та грілки для дітей з Харківської та Запорізької областей, де частково відсутнє світло або опалення внаслідок ворожих обстрілів. Допомогти їм це зробити просто. Необхідно знайти сайт проєкту «Зігрівай» та обрати одну річ або одразу весь комплект і оплатити його. Благодійники вже зібрали кошти на понад 150 теплих наборів. Загалом запланована сума 4 мільйони 100 тисяч гривень. Цього вистачить на закупівлю теплих речей для 2000 дітлахів. Передаватимуть їх невеликими партіями, адже все залежить від активності українців та людей за кордоном.
Ми допомагаємо якраз там, де немає волонтерських центрів, інколи навіть немає в населених пунктах товарів, і ми разом з Новою поштою, а також разом з волонтерами, які допомагають нам доставляти вантажі, ми відправляємо на деокуповані території, прифронтові, а також у важкодоступні місця.